Макіяж, берце та військова форма. Четвертий рік Андріївна служить в лавах Збройних сил України. Після повномасштабного вторгнення радіотелефоністка на передовій про свою військову службу мами жінки розповідає спеціально для редакції. Просто з передової. Я е солдат, рядова солдат. Звати мене Оксана. Е на посаді радіотелефоніст. знаходжуся в районі бойових, бойового завдання. Виконані так, пані Ірина підказує. Ну, що можу сказати? Е спра на на раніше була на бойовій посаді оператор, е топогеодезист, трошечки то, якби не для жінки. Та посада трошки ну хоча в армії, та, якби, в даний час немає тут жінок, гандерна рівність, але трошки важкувата. Тому я зараз на посаді радіотелефоніста, хоча на війні робимо все. Тобто, треба виїзд, значить, виїзд, наряд, значить, наряд. З бумажками, теж з папірцями є робота завжди. Тобто на війні робиться все поза тим. Від початку війни допомагаю також нашим хлопцям, займаюся такою трошечки, якщо так можна голосно сказати, але це не так. Але стараюся підключаю своїх знайомих. Від початку війни польських друзів пізніше познайомилася наш такий Андре Кемпел з Німеччини, його команда, то вже в процесі, а на початку. Мої е, знайомі з Польщі дуже багато допомагали. Ще в, в ППД, також пункт постійної дислокації, з медичні препарати, продукти харчування, гігієна, спальники, карімати, е, як то кажуть. Все, що треба на початку. Е, ну, Відповідно, і до сих пір стараюся власне, тим займатися. Е, як кажуть, все для перемоги, і, і не тільки зарубіжних волонтерів, так само і яких знаю пливових людей по різних структурах, по місцю проживання. Також безвідказно звертаюся, бо і хлопцям треба було і на машини колеса, і стекла б'ються, і різні деталі, запчастини. Також всі з задоволенням тільки скажу, допомагають. Я як, як контрактник, я проходжу контрактну службу, прийшла за рік до війни на службу. До цього я була домогосподарка, я в статусі вдови так, так, так і прийшлося, власне, в мене троє дітей. І прийшлося навчаються двоє студентів, і школярка власне пішла на контрактну службу. А до цього був чоловік. Зразу після смерті чоловіка пішла на контрактну службу. Тому що я являюся годувальником, так як я вже сказала, що я вдова, не дивлячись на то, я воюю, скажімо так. Коли почалася повномасштабна війна, спочатку було важкувато мені призвичаїтися до... Військової служби, але коли почалася повномасштабна війна, навіть запитують мене, так як я жінка, і як я являюся годувальником, і дітей залишила, знаходжусь тут, скажімо, в далеко, від дому. далеко від дому. Так, звичайно, серце крається, переживаю за дітей, не завжди є зв'язок. От, і але настільки такий патріотизм, такий бойовий дух, що правда, хочеться, навіть будучи на відпустці, на свята була вдома, тішуся вдома все спокійно, але тягне сюди. Тягне сюди. Тут є власне можна сказати і діти мої. У мене син 22 роки, але він студент, і тут вже і такого віку є хлопці, які також хочуть підтримки. І мені також дуже задоволенням. Я їх вислухаю, допоможу як мати, ну як військовослужбовець. Що було мотивацією? Ну якось з домогосподарки. Ну так як я сказала, це зразу сталося після смерті чоловіка. Буквально та чоловік не був військовий. Буквально після місяць, після смерті чоловіка, я пішла на навчання, проходила курси. Навчалася трьохмісячних курсів. Власне, на, я ж на той час була на посаді оператор, топогеодезист і пройшла КМБ. Звичайно, були плачі, бо так як, скажімо, Ну, я жінка все-таки. Взяти руки в зброю, і я була замужем за хорошим чоловіком, мене нічого можна сказати, окрім домашніх справ, нічого не обходило. Але прийшлося кардинально направду, поміняти життя. І як я повторююся, коли настала повномасштабна війна, якось і страх, оцей, і то все кудись загубилося. І... Ну, і право маю на звільнення, так як в мене маленька дитина, будемо казати, неповнолітня, яка хоче дуже мами. І скучає, Я її залишила на старшу дочку, яка перевелася на заочну форму, щоб доглядати меншу. І хтось чимось завжди жертви. Навіть та дитина, яку, можна сказати, я попросила, кажу, якось треба зробити, так як я на виїзді ну, неповнолітня дитина, вона каже, мама, я переведуся на заочну форму. І і, власне, можу звільнитися. І, можна сказати, не так легко, бо різні ситуації, і голод, і, і то переміщення за той весь період повномасштабної війни ми вже не, не один край поміняли, не одну область і в різних умовах. І приходилося і на карематах, і на цементі спати, і, і в машинах, і помитись нема де. І... Але то якось ви знаєте, поміж то якось так. Привиклося, що навіть на то не звертаємо уваги. Направду не звертаємо уваги, як я сказала, такий патріотичний дух. Багато тут така родина велика. Всі такі дружні, одна другим допомагаємо нових знайомств, допомога. Ну, справді то є така одна велика родина. Зі мною ні з моїм підрозділом такого я не чула, щоб була якась насмішка, неповага. Дуже поважають, як кажуть, від найнижчого солдата до найвищого офіцера повага є і порозуміння, і хороше в нас командування дуже хороше командування, яке дбає про своїх підлеглих. Немає. В нас такого немає. Я тішуся, що Бог, власне, якось так, я завжди кажу, на моїй стороні, тому що я жінка і власне. Далеко від дому, і ну, підтримка є. Є підтримка. Я почуваю себе, що я є в сім'ї. що думку, чи потрібно мобілізовувати ще жінок? Чи, потрібно, чи потрібні жінки на перебі? Е, На службі? Е, дивіться. Ну я рахую, що це має бути якби добровільно. Почнемо з того на рахунок жінок, добровільно. Щоб примушувати, хто має відношення до служби, і то власне по ну добровільно якась мусить бути підготовка. Якщо брати мене, взяти під увагу, так все одно я підійшла. Я пройшла підготовку ще до повномасштабної війни. Скажемо, ото, ото кембе, та власне і плачі були виїзди в тих уралах, пилюка ще до повномасштабної війни. Так як я жінка, знаєте, привикла на каблуках ходити. То якось так для мене це була дуже різка зміна, і ну було думаю, куди я пішла і так далі. Але з часом з часом ну, потрібно підготовку. І також щоб просто жінок навіть які мають відношення там, медики, чи просто які на е воєнкоматах стоять на, на обліках, мають відношення, власне, але не практикували. Ну щоб так примусово їх, я думаю, що не, не потрібно потрібно по згоді. Як жінка, що порадити іншим жінкам, як тримати себе в формі е, війську, на передовій? На передовій, я, я вам скажу, ви знаєте, е, якщо е, жінка любить себе, а ми жінки любимо себе, попри всі е, негаразди, е, і якщо є можливість, е, скажімо, себе причесати, чи навіть. Е, Скажімо, ті очка підвести, то це просто для такої самоупевненості, розумієте, якщо є можливість, та, і, ну, ми стараємося, ми стараємося, та, щоб таку атмосферу приємну створити. Тому що ну, це навіть для себе приємно. Ну, стараємося. так. Ну, та Стаємо, зарядку робимо. У нас медик наша, я можу навіть упустити, а вона зранку постійно, скоренько стає. І кажу, і зимовий душ приймаємо е, так, бо ми не маємо таких умов. Та, зарядку, якщо є можливість, якщо не швидко виїжджаємо, тому що і виїзди бувають особливо нашого медика, яка дуже часто буває на вогневих. І, е, ну і вона на нас красуня і теж старається тримає бойовий дух, і хлопців підтримує і, і, і рятує, це наша рятувальниця.